Доброго дня, шановні друзі. Вашій увазі волейбол юнацький. Сьогодні 8 лютого 2024 року. Групові турніри чемпіонату Вінниччини 2025 з волейболу серед юнацьких команд 2010 року народження. Груповий турнір група 2. Організатори назвали її підгрупа, але не назвали, де ж є група, якщо є підгрупа. А групи немає, є групи 3. І 11 команд. І от 4 з них грають сьогодні тут у залі Вінницького кооперативного інституту. Це команда Липовецької дитячо-юнацької спортивної школи «Липовець». Відповідно, Липовецька міська територіальна громада Вінницького району. Вінниччини і команда Вінницького ліцею номер 21. Єдина команда, яка представляє не дитячо-юнацьку спортивну школу, а представляє звичайну школу. Ну, ліцей зараз у Вінниці. Ось вони в синіх футболках. Поки що програють липовчанам 4-8. Тренер команди Вінницького ліцею номер 21 Максим Лавренюк. Тренер команди Липовецька ДЮСШ це Микола Колесник. Оригінальний, екстравагантний, імпульсивний, емоційний, заводний, прикольний Микола Колісник. Липовець. Буде нагода, зроблю якусь нарізку з його шедеврів. Ну, це допомагає. Команда одну гру перемогла. Зараз має шанси виграти, поки що веде в рахунку з Вінницьким ліцеєм номер 21 11-5 і має нагоду посісти друге місце в групі і завтра змагатися за четверте-шосте місця. Завтра, 9 лютого, відбудуться фінальні змагання. Частина їх, я так думаю, що в цьому залі буде. Можливо. У трьох залах сьогодні грають. На жаль, це не найкращі зали. Хотілося, щоб дітям Щоб діти змагалися в найкращих залах, а не в маленьких тісних шкільних. Ну, цей зал відносно нормальний, я вважаю, для такого рівня змагань нормальний. Вінницький кооперативний інститут. Тут, до речі, тренується команда Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Це у нас рахунком 14-6 Липовець попереду. Забиває хлопчик під третім номером. Підопічний Максима Лавренюка. Відоме прізвище волейбольне на Вінниччині є Василь Лавренюк. Старший є Василь Лавренюк менший, є Леся Лавренюк, вони з Крижополя. І ось Максим у нас працює. Звичайний вчитель фізкультури. Я навіть не знаю, чи є там гурток волейболу в цьому ліцеї, треба зайти на сайт переглянути. І нагадаю, що вчителям наших шкіл, комунальних закладів і державних закладів з 1 січня додатково вчителя будуть отримувати 1000 гривень. Я вам скажу, якщо б мені додали 1000 гривень до моєї мінімальної 8, я би не відмовився, звичайно. А якщо ми трішечки потерпимо, то з 1 вересня ця доплата буде складати 2000 гривень. Суддя сьогодні Олександр Тарасов, вінничанин, ми його бачимо. За суддівським столиком працює в тому числі Таня Борецька з Козятина. Хлопці з Липовця сказали, що буквально вчора у них завершилась волейбольна ліга Липовеччини. Все це можна почитати на такому інформаційному ресурсу «Спортивна Липовеччина». Скільки там ще, ну, як мінімум дві. А можливо, Липовеччина спортивна називається.
Жіноча ліга закінчується сьогодні або завтра. А одна з небагатьох громад, яка проводить свою лігу, і саме за ліговим принципом, не таким, як от приїхали в один день, зіграли і все, поставили галочку, що ми провели чемпіонат. Все, більше до нас не приставайте. Хороша атака третього номера, сподобався мені цей хлопчина. Це вже другий матч я дивлюсь сьогодні за участі цієї команди. І ось уже пройшла атака від Вінницького ліцею номер 21. Вони десь знаходяться на віддаленні там десь. Але дуже такий потужний ліцей, знаєте. Багато учнів. І це вже не перше, коли Вінницький ліцей номер 21 виставляє команду, дівочу команду виставляє. Нагадаю, що з минулого року таке популярне змагання, як «Пліч-опліч». За участю, до речі, в тому році 5812 команд грало. І чемпіоном стала команда, яка є учасником цих змагань, тільки вони зараз грають група, яка 3, яка грає у Вінницькому ліцеї номер 13. Бершадська ДЮСШ «Ровесник», але вона тоді грала як під прапором Вінницької обласної ДЮСШ в минулому році. Там був 9-й рік народження, але були хлопці з 10-го, зокрема Кирило Дунаєвський, Денис Ісачук, Олександр Символ. Вони виграли наймасовіший турнір в історії українського волейболу 25 812 команд. Така скидочка пройшла. Відпасується під 14 номером. Склади команд трішки пізніше, я там, як будуть вони доступні нам. В будь-якому разі ви їх побачите. Можливо, тільки не завжди будуть номери указані. Якось так, знаєте, і судді до цього відносяться, не пишуть протокол номера гравців, тренери не пишуть у заявку, якось так. Вважають це якимось другорядним або третьорядним.
Що там з рахунком? 12-20. 13-20. Карточку показав Олександр Тарасов. Жовту. Комусь не побачив. Тайм-аут. За рахунку 13-20. Там вже на підвищених тонах іде спілкування на лавці Липовця. Проходить скидка, 14-20. Ну, така подачка від цього пасуючого невеличкого зросту в окулярах. А яка подача, подивіться. Цікава принаймні. Нарешті пасуючий взяв на себе і скинув. 21-14.
Я ще хочу сказати, ось нещодавно команда Вінницька обласна ДЮСШ, яка буквально 12 лютого, ну, 13-го, якщо мати на увазі тільки ігри, стартує у другому турі чемпіонату України серед команд 2009 року народження. І там Василь Талибов віднайшов у, ну, там і Валерій Калина допоміг, віднайшли хлопчика у Вінницькому, як він не Вінницький, він Вінницько-хуторський ліцей, це село таке притулилося до Вінниці, але входить у Вінницьку міську територіальну громаду, Вінницькі хутори, знайшли там волейболіста 2009 року народження Денис Фабрика. Він футболом займався і займається, напевно. Але ось так прорізався височенький такий на зріст хлопчик, який, ну, підсилить команду. Не просто там десь для ротації, а підсилить команду. Ну, так що у ось таких ліцеях звичайних такі хлопці виростають, які до цього були якби поза увагою тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ну, це ми бачимо на прикладі Вінницького ліцею номер 21. Ось за такими хитрими подачами, але за межами майданчика. 24-15, сетбол. Сетбол для Липовецької ДЮСШ. Проходить блок. 16-24. З двома пасуючими грає Вінницький ліцей номер 21. 4-2 схема. Забиває другий номер. 25-16. Перша партія за командою Липовця.